Тетяна, а тобі нічого сьогодні не наснилось? Якась поезія або ще щось?
Мені нічого не наснилося, але вчора вночі я дописала свій новий вірш.
Можна його почути?
Так. Е, може, краще з телефону зачитати, або спробую на пам'ять.
Спробуй.
А, щас. Знову сьогодні померло багато дітей, матерів і батьків. Знову сьогодні приперли солдати вбити і збирати гріхів. Кожного ранку дитина не знає, помре її мати чи ні. Кожного ранку чути гармати, котрими вбивають синів. Бачать всі люди, як ті скотини, що у Кремлеві сидять, керують тупими, безмозлими свинами, що за Росію кричать. Господи Боже, невже ти не бачиш, як страшно плаче дитя? Блін, я забулась. Може, краще з телефону?
Можна.
Бо тільки вчора написала.
Ну, давай там стоячи, тепер прочитай, стоячи стій.
Добре. Так, заново почну. Знову померло сьогодні багато дітей, матерів і батьків. Знову сьогодні приперли солдати красти й збирати гріхів. Кожного ранку дитина не знає, помре її мати чи ні. Кожного ранку звучать ці гармати, котрими вбивають синів. Бачать всі люди, як ті скотини, що у Кремлеві сидять, керують тупими, безмозлими свинами, що за Росію кричать. Господи Боже, невже ти не бачиш, як страждає весь люд, як гірко плаче вдова над солдатом, як гірко сльози течуть? Коли ж ти зупинишся, деспот ти Путін, коли ж ти складеш зброю вниз? Коли ж ти, мерзото, побачиш всю правду, що українці сильні, що за свободу боротися будем, хоч у пекельнім вогні? Цікаво, коли ж ти, Іудо, пізнаєш, як страшно втрачати дитя? Як страшно дізнатись про втрату солдата, котрий був коханням життя? Як страшно за тата, за брата, за сина та доньок в воєннім строю. Як тяжко молитись і бути готовим до смерті в пекельнім бою.
Браття мої, любі українці, бажаю кожному добра. Нехай руський мір омене стороною кожен куточок села. Нехай зацвіте калина у полі, нехай заспіває ще птах, бо Україна росте і процвітає ще в многих і многих літах. Ось такий вірш вийшов.
Гарний, душевний.
Дякую.
А хто <clears throat> з твоїх рідних, чи близьких, чи знайомих наближає цю перемогу?
Мій тато, він зараз е- воює в Харкові. Вже півроку ми його не бачили. Дуже сумуємо за ним.
І ти віриш, що він принесе перемогу вам в дім і Україні?
Ну, іншого варіанту немає. Тільки в перемогу віримо. Ну. Тільки перемога буде.
А ти знаєш, що він може побачити цей ролик у нас на сайті? Що б ти йому хотіла сказати татові? Отак, в вічі подивитися, і він буде дивитися тобі в вічі.
Я б хотіла сказати, що я дуже за тобою сумую і дуже переживаю завжди. Дуже, дуже хочу тебе побачити. І обійняти дуже сильно. Дякую, тату.